Друзі, всім гарного вечора. На зв'язку YOUR CRYPTO. І сьогодні ми хочемо поговорити з вами про те, чого очікувати локально до кінця тижня і на кінець тижня, на п'ятницю, там суботу, неділю по бітку. І взагалі, від чого буде грати ціноутворення бітка, ну і крипторинка в цілому, да, бо все ходить за бітком, це ні для кого не секрет, на вересень місяць. Окей, довго вас не буду затримувати, хочу показати ось таку річ. В нашому відкритому, до речі, телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, ось посилання на нього, плюс посилання буде додане в описі під цим відео. Ми опублікували не так давно статистику сезонну за вересень місяць по bitcoin. Внизу там є опис, але для тих, хто не читав чи не зрозумів, що там написано, простими словами. Подивіться на від'ємний return по вересню місяцю за скільки тут, з 2013 по 2024 рік спостережень. Да? Ми з вами бачимо, що у вересні місяці з 2013, ну, по 2023, окей, зараз 24 лише триває, вересень місяць по бітку закривався лише тричі в плюс, лише тричі за 10 років. Тобто статистично ми маємо більше шансів закрити цей місяць в мінус. Це перше. І, будь ласка, зверніть увагу на жовтень місяць. За останні 10 років лише двічі жовтень місяць, навпаки, закривався в мінус. Лише двічі. Тобто, дивіться, про що я хочу сказати, якщо коротко. От серпень і вересень, ну, зокрема, от вересень, да, як останній такий негативний в сезонній статистиці місяць для бітка, є такими місяцями, коли, якщо ви торгуєте спот, наприклад, да, оце якраз вересень місяць, той самий місяць, коли ви маєте акумулювати свої спотові позиції з оглядом на жовтень, листопад, грудень, січень, думаю, буде нейтральним, там Новий рік, низька ліквідність, от, і особливо лютий, бо лютий він другий за позитивним ретерном місяць в 12 місяцях по бітку в розрізі року. От, тому отака от сезонна статистика є за вересень, можна з нею погоджуватися, можна не погоджуватися, можна спорити, але від того, що ви будете з нею спорити, нікому краще не стане. Це статистика. І з нею якби спорить не дуже. Окей. Так, ось наш, да, відкритий телеграм-канал. До речі, є у нас спонсорка на YouTube. Да, спонсорам понеділок, середа, п'ятниця виходять короткі огляди чисто по руху бітка, ефіра і якщо є якась цікава альта. Кому цікаво, додавайтесь. Підписка там чисто символічна взагалі, яка не йде там нам в карман, вона йде чисто на розвиток YouTube канала, на якісь обкладинки, там світло, звук, отакого плану. От, і плюс от у нас є такий календар всіх подій за вересень місяць, тут і ФРС, тут і по крипті, ну тобто я думаю, що криптану рядовому це буде цікаво. Ну і плюс кожного ранку ми пишемо такі короткі пости, що очікуємо, що відбулося і що з цього виходить і чого чекати далі. Окей, <clears throat> з телеграм-каналом закінчили. Статистику сезону вам показали. Тепер хочу показати вам, куди все-таки позиціонуються великі гроші. Да? А великі гроші, вони біток торгують через спотові біткоін ETF-ки. І давайте з вами подивимося. Минулий місяць, кінець місяця, да, там от серпень 22, 23, 26, у нас йшли притоки досить непогані. 64 мільйона доларів, 252, 200, да. От, але під кінець серпня динаміка різко змінилась на негативну. Мінус 127, мінус 105, мінус 71. Ну і от вчорашній день, да, 3 вересня, мінус 287. Або це, скажімо так, підлаштування під сезонну статистику, або оці великі гравці знають чогось того, чого не знаємо ми. Ну і сперечатися з ними теж якби і безполезно, так само, як і з той самою сезонною статистикою. Тим більше, що чого ми, можливо, ви ще не знаєте, але знаємо ми. Сьогодні ми отримали дані по відкритим вакансіям на ринку праці JOLTS. І очікувалось там, аналітики очікували відкритих вакансій 8 мільйонів 30 тисяч, а якщо не помиляюсь, отримали 7 мільйонів 673 тисячі відкритих вакансій. Тобто дельта там, ну, вона, по-перше, що негативна, да, відкритих вакансій стало менше. І, по-друге, вона нижча, ніж очікували аналітики. Це мінус, це погано. І рано чи пізно це відіграється на ринку праці, безумовно, оскільки якщо немає відкритих вакансій, то людині банально немає як знайти роботу. Ось і все.
Тому, з огляду на те, що по ринку праці, по відкритим вакансіям у нас інформація вийшла негативна, дані. Завтра, в четвер, у нас вийдуть дані по первинним зверненням за допомогою по безробіттю. Ось це також дуже важлива метрика. Ну, вона трошечки, може, не дасть скільки волатильності на ринок, скільки це дадуть наступні дані, про які я зараз розповім, але, в принципі, коливання будуть. І от в п'ятницю ми отримаємо дані по кількості робочих місць поза сільськогосподарським сектором, NFP, Non-Farm Payrolls, а також отримаємо дані по відсотку по безробіттю. На що хочу сфокусувати вашу увагу? Зараз ринок праці – це основний рецесійний ризик в США. І якщо я вам покажу от графік бітка, так, денний таймфрейм, ось 2 серпня. 2 серпня вийшли дані по ринку праці, де безробіття було вищим на 0,2%, ніж те, що очікували аналітики. І із-за цього статистики біток упав на 25% вниз. Дуже я не то, що хочу сказати, що я дуже переживаю за це, мені, в принципі, все рівно. Я торгую волатильність, вверх-вниз, мені все рівно. Але от динаміка цінова, да, може бути дуже непередбачувана саме от під час виходу оцих даних. От коли вони вже будуть в п'ятницю на руках, ми оновимо ситуацію, запишемо нове відео і викладемо його, ну, максимально оперативно, як це зараз можливо, в наших умовах. То немає світла, то немає інтернету. Ось, але на п'ятницю, коли будуть дані по безробіттю в США, будьте дуже-дуже обережні. І якщо ми підсумуємо і підключимо сюди, да, технічну картину по графіку бітка, ось спот, да, ми можемо прийти до такого висновку. <clears throat> По-перше, вчора в наш відкритий, знову ж таки, телеграм-канал, да, кидалася оця картинка, ну, краще, мабуть, показати на 4-годинному таймфреймі. Ось оцей low на 57 120, да, і давалась картинка в чат, що після його пробою ми досить швидко досягнемо ось оцього low нашого локального на мінімум 56,78. Да? І тут треба чекати, або буде якийсь відскок, да, закріплення і можливий подальший тест туди в район там 59 100, 60 тисяч. Або все-таки буде пробій, і ми підемо знову на оцю от фіолетову зону в район там 54-53 тисячі. Як бачимо, оцей мінімум зараз нас утримав поки що, да, розвернув, але все рівно ми знаходимося під, зараз я вам покажу, але все рівно ми знаходимося під нижньою границею ось оцього нашого великого шестимісячного боковика. Ось оцього великого шестимісячного боковика. Ми знаходимося під ним. Якщо б ми повернулись би в нього і тут і закріпились, да, ситуація була б кардинально інша. Ситуація була б позитивна. Але з точки зору от на денному таймфреймі, да, технічна картина тут, хоч вона локально зараз більше і лонгова, але в середньостроковій і в довгостроковій перспективі, ну я маю на увазі до кінця вересня місяця, да, вона все-таки більш негативна. Плюс зверніть увагу на от серію понижаючихся хаїв і серію понижаючихся лоїв. Ну і виходить у нас такий банально низхідний канал, корекційний канал. Ось, тому в таких умовах якихось дуже сильних імпульсних рухів по бітку, ну, очікувати сенсу немає. Треба торгувати саме якраз таки в розрізі дня локальні ситуації, про які ми записуємо відео для спонсорів нашого YouTube каналу. От, в першу чергу. І дивіться, ще хочу показати вам тижневий таймфрейм. Ось оця штука. Ось оця штука, дивіться. Ось оця штука. Ну і ось оця штука. І всі вони закінчувались зниженням, зниженням, хоч і різким, і відскоком, але зниженням. Тому плюс-мінус чогось в середньостроковій перспективі чекаємо і ми. От. Що робити, да, коли от у вас, ну, тижневий таймфрейм, що робити, коли от ціна у вас йде вниз? Дивіться, тут все досить просто. Якщо я вам покажу зараз кластерний графік, дивіться, в нас є основна така кластерна зона, зона об'ємного аукціону, де от після останніх даних по ринку праці, от оці кластери, да, об'ємні аукціони, це лімітний був попит, який стримав ціну і по цьому імпульсу можна сказати впевнено, що розвернув. От. І тепер оця кластерна зона, вона виступає нашою самою-самою основною підтримкою. Це район 54 600 і 52 840. Так от, якщо ціна от пробиває оцей свій low, на 55 430. Да, ще раз перевіримо. Так, low 55 560. 55 560. Якщо вона його пробиває і пролітає мимо цієї кластерної зони, тобто, ну, взагалі ніякої підтримки, ні на що не реагує, просто як ніж через масло проходить, да, то, скоріше за все, оцей low на 48 890 ми оновимо. Хочете ви цього чи не хочете, бичий у вас зараз настрій, чи медвежі, чи які-небудь, але є факт. Якщо ця зона кластерна нас не утримує, там, де були самі великі прикладені зусилля, самі великі покупки, да, то ми летим обновляти оцей low. Великим гравцям просто немає чого підбирати тут і тут. Вони прекрасно знають, що ринок буде стремитися до цього екстремума, і вони собі відкуплять нижче цього low. Купили дешевше, банально вижену ціну продадуть дорожче. Було б бажання у когось продати їм і бажання у когось відкупити у них там на горі. Ось, в принципі, і все. Ну, тут ще плюс така лінія тенденції є, під якою ми знаходимося. Тобто, якщо ми все це сумуємо, підсумуємо, да, то ми можемо сказати одне. Локально до п'ятниці, до виходу отих важливих даних, про які ми ще напишемо в своєму телеграм-каналі, настрої і проторгувати можна локально лонг. Але середньостроково і довгостроково до кінця вересня місяця все-таки динаміка, ми очікуємо, буде низхідна по бітку і по крипторинку в цілому. Але це дає вам шанс акумулювати по найкращим цінам спотові позиції. Навіть якщо вам вдасться, да, підібрати з дна там ефір біток, ви навіть можете це зробити на фьючах. Бо коли почнеться жовтень місяць, і плюс, не забувайте, 18 вересня Fed Watch Tools, да, така утилітка показує 100% ймовірність на, ну, як мінімум, одинарне зниження процентної ставки ФРС. Оце все може задрайвити якийсь бичий забіг саме в жовтні місяці. В листопаді будуть президентські вибори в США, тож буде волатильно, там з тим розберемося пізніше. От, але от в такому ключі ми очікуємо цінову динаміку від бітка. Тому будьте дуже обережні, особливо використовуйте завжди контроль ризиків. І після п'ятниці, після даних по ринку праці, ми запишемо нове відео, скоріш за все, і розкажемо, чого вже по факту цих даних можна від ринку і від бітка в цілому, і крипторинку очікувати в майбутньому. Все, друзі, якщо вам відео це було корисне, сподобалось, поставте лайк, не лініться, напишіть коментар, чого очікуєте від ринку ви. Ми порівняємо свої думки з вашими і десь, може, там посередині і знайдеться там істина. Всім гарного вечора, профітного тижня і будьте обережні.